Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ви побачите наш лущильник два і шість метри навісний формат. Даний лущильник, він підходить під трактор ем те зет вісімдесят вісімдесят два і до аш десять двадцять п'ять. Навісний формат. Він має два ряди робочих органа. Робочі органи йдуть по десять штук в кожному ряду. Стойка у нас іде дев'яносто на чотирнадцять італійська, це йде S-образна стойка з диском Super Sharp п'ятсот десять в діаметрі, мелкі зуби. Це дуже ефективна робота, тому що воно виконує свою роль лущення повністю по всіх пожнивних рештках. Дані лущильники, вони працюють по всіх пожнивних рештках і в двох форматах. Це іде перше, це пропрацюють перебивання після ріпака, соняшника, кукурудзи, і можна працювати перед посівний, робити обробіток. І якщо ви маєте, е, подивитися на цей формат, що зліва і справа у нас на окремо, на окремій стійці, на окремій ступиці стоїть роторний загортач в діаметрі чотириста міліметрів, щоб не було борозди. Він регулюється в трьох плоскостях, тобто вище, нижче, вглуб, прямо і назад. Далі, дивіться, по регулюванню. Ефективна робота даного лущильника іде шість-десять сантиметрів в глибину. Регулювання воно здійснюється за рахунок катка, а саме балки катка. От ви бачите, йде балка катка, це йде двутавр, регулюється за рахунок, е, пальця в ер бе ка, це йде регулятор балки катка. Воно шплінтується, виймається палець, регулюється по висоті, як правильно, і є ще нижня фіксація. І так само ще є ка бе ка, це передній кронштейн, це грубе регулювання. Воно регулюється по горизонталі на три отвора, ближче, далі і посередині. Тобто ви повністю вставляєте собі ближче або далі до робочого органу. Сам каток, він іде у нас тут, у клієнта іде труба спіральна. Каток іде в діаметрі чотириста десять міліметрів, безосьовий. Дуже добре перебиває крупну фракцію. Після роботи дисків залишається фракція, воно перебуває і робить ровно ковер ідеальний в роботі. Тому дивіться уважно при виборі любого лущильника, навісного або причіпного, повинні ви розуміти, що він полюбляє швидкість. Тому вам треба розуміти, що ваш трактор повинен мати стільки кінських сил, щоб потягнути даний агрегат. Підбирайте правильно, тому що швидкість повинна бути тринадцять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Тому телефонуйте, підберемо надійний агрегат під ваш трактор особливо і буде дуже ефектно.
Доброго дня. Обирали цю дискову борону дуже довго. Вибір впав на General Machines, тому що сподобалось. Напрацювання в неї невелике, але на даний час все подобається. Можу совітувати і вам.